Рівняйсь! Струнко! Загін! Вільно! Розійдись! За мною в одну шеренгу ставай! Загін! Рівняйсь! Струнко! Рівняння на середину! Товариш майор, загін юних патріотів навчально-виховного об'єднання номер тридцять три. До участі у конкурсі строю та пісні вишкований командир загону Біліченко.
Бажаю здоров'я, товариші! Бажаю здоров'я, товариші! Вільно!
Загін, рівняйсь, струнко! На перший, другий розподіли!
Перший, другий, перший, другий, перший, другий, перший, другий.
Перший, другий, перший, другий, перший, другий, перший, другий, перший, другий, перший, другий. Розрахунок закінчено.
Загін, в колону по два, шикуйсь! Праворуч! Ліворуч! Кругом! Праворуч! Ліворуч! Кругом! Загін, в одну шеренгу, вставай! Загін, вільно, розійдись! Загін, за мною в колону по чотири, вставай! Загін, рівняй,
Он на месте же остается. Он на месте.
За мною строєвим кроком.
Он знает. Знает.
Руш! Загін, рівняння праворуч і раз. Два. Загін, праве плече вперед. Загін на місці. Стій. Загін, рівняйсь, струнко. За мною з піснею кроком. Руш!
Мамо, рідна Україна! Мамо, рідна Україна! Поцілуй, благаю сина! Поцілуй, благаю сина! Бо мені то не байдуже! Бо мені то не байдуже!